Група юних хлопців після авіакатастрофи попадають на безлюдний острів. Серед виживших лише один дорослий пілот, але він важко травмований і без тями. Тому групі належить самостійно виживати на даному острові.
Як воно працює?
Це хімічний ліхтарик.
І всі лягають спати, не спить лише Саймон. Він турбується про пілота і, розуміючи, що йому потрібна вода, на ранок знаходить її. А тим часом безіменний хлопчик, якого всі називають поросям, знаходить мушлю.
У неї можна буде сурмити, якщо зробити у цьому місці отвір, наче в трубу.
І Ральф використовує мушлю для того, щоб зібрати групу на пляжі. На зібранні пропонується ідея того, що в колективі право говорити має кожен, але для того, щоб не було хаосу, при бажанні висказатись у руках повинна бути мушля. Також хлопці задають питання, а хто в них командир, і висувають двох кандидатів – Джека і Ральфа. Джека, тому що він найстарший в колективі, а Ральфа, тому що в нього є звання полковника. Але більшість підтримує Ральфа.
Ральф, так, я теж за Ральфа.
Так, Ральф. Я Я за Ральфа.
Так. Ми всі за нього.
Ти виграв вибори.
Хлопці вирішили запалити багаття для того, щоб їх могли побачити у випадку, якщо будуть шукати. І за ініціативою Ральфа їм вдається розпалити багаття з допомогою окулярів порося. Але багаття виходить з-під контролю, і вони спалюють дерево і територію довкола нього. Після пожежі на попелищі залишається лише сигнальний вогонь, біля якого тепер обов'язково повинні бути вартові. Пізніше при прогулянці між Ральфом і Джеком відбувається цікавий діалог, де Джек заявляє, що насправді у ситуації з островом їм повезло.
Ні батьків, ні вчителів, ні академії, ні дівчат.
Внезапно ми бачимо, що пілот стоїть на власних ногах, повністю здоровий і повний сил.
Нас врятують. Збирайте свої речі. Час додому.
Але це всього-навсього сон Саймона. Також ми бачимо, що Саймон досить закрита особистість, він не приймає участь в іграх або в будь-яких інших масових заходах, іначе існує паралельно від групи. Здебільшого він доглядає пілота або самостійно вивчає острів, і під час одного із таких досліджень він знаходить собі друга. Ральф підмічає, що хлопці пустують замість того, щоб займатися корисними справами, коли у них безліч проблем. Тому він скликає зібрання, на якому відкривається інформація, що серед хлопців є крадій.
Що ми робитимемо з крадієм?
Провчимо його!
Йому треба хвіст підпалити.
Відлупцюємо! Краще палицю!
Але хто саме крадій, їм невідомо. А під час підготовки до полювання один із хлопців вирішує потренуватися на хамелеоні Саймона.
Господи.
Очевидно, Саймону це не подобається. Але він розгублений і, забираючи хамелеона, він просто мовчки йде геть. Зразу ж після цього мисливці впольовують неочікувану здобич. Пілота повертають в лагер, але йому стає все гірше. І при обговоренні даної проблеми Джек висказує дуже дивну думку.
Можна його позбутися.
Оближ. Він поранений і в нього жар. Ми маємо дбати про нього.
Навіщо? Він все одно здохне.
Ми повинні дбати про себе.
Але вже вночі пілот знову тікає із лагера. Зранку хлопці відправляються на його пошуки, і це їх приводить на скали, де вони знаходять його штани і приходять до висновку, що він міг залізти у воду і потонути. Але для Саймона все виглядає не так однозначно, він задається питаннями.
Як це?
Де його туфлі? Треба шукати.
Він поплив у туфлях.
А ремінь? Він лишив штани і поплив у туфлях і ремені.
Він не розумів, що робить.
Але все ж йому приходиться змиритися з пропажею пілота. А тим часом на полюванні одному із хлопців вдається задіти ножем кабана. І Джек вирішує на лиці цього хлопця і також у себе зробити полоски із крові. Тепер вони матьорі мисливці. Також помітно, що у Джека проснувся мисливський азарт. І в один із днів мимо острова прилітає гелікоптер. Ральф бачить його і всіма силами біжить до сигнального вогню. Але, на жаль, гелікоптер просто прилітає мимо острова.
Рятуйте!
Він бачить, що хлопці, яких поставили на варту вогню, залишили його. Повертаючись в лагер, він бачить, що Джек і його компанія полювали кабана. Ральф вичитує групу за те, що вони залишили сигнальний вогонь без нагляду. Джека такі звинувачення дуже злять, і він виступає проти Ральфа.
Пішов ти! Ти вже дістав і мене і моє плем'я!
Після невеличкої стички Джек оголошує, що тепер він і його плем'я будуть жити в окремому лагері, і значна частина хлопців іде за Джеком.
Я з тобою, Джек.
Молодець, Ларі!
Трохи незабаром ми знову можемо бачити вертоліт, який вже летить в напрямку острова.
Саймон, це вони!
Але це виявляється черговим сном Саймона. Проснувшись, він розуміє, що на острові шторм,
Допоможіть!
після якого на острові розруха. Але принаймні зі зламаних пальм можна збирати банани.
Ми знайшли банани!
А плем'я мисливців далі продовжує свої полювання. І одного разу один із хлопців відлучився і випадково натрапив на печеру, де внезапно на нього нападає якась істота.
Джек не вірить йому і вирішує піти і перевірити особисто. І коли він чує загадкові звуки із печери, він приходить до висновку, що історія про монстра справжня. І слухи про монстра дуже швидко поширились серед двох лагерів. І на фоні цього хлопці у лагері Ральфа знову залишили вогонь без нагляду. А також в лагер з'явилися мисливці з вимогою віддати їм ножик, але Ральф відмовляє їм, ссилаючись на те, що ножик належить всім. І тому мисливцям приходиться йти ні з чим, але слідом за ними йдуть деякі хлопці із лагеря Ральфа.
Вибач, Ральф.
Саме страх перед монстром створює перебіжчиків. Для Ральфа це стає черговим ударом. А вже вночі Ральфа і його групу чекають нові проблеми, тому що Джек і його плем'я повертаються за ножем. Вони громлять лагер і успішно викрадають ножик, а також під час погрому тріскає лінза на окулярах хлопчика, якого всі називають поросям. А ці окуляри для його зору надзвичайно важливі, тому він заливається сльозами. А вже на наступний день у племені Джека вже є нова здобич. Він відокремлює вкраденим ножем голову кабана і нанизує її на гострий кінець палки і залишає її навпроти входу до печери монстра, як своєрідне жертвоприношення.
Це буде подарунок для монстра.
А потім знову приходять у лагер Ральфа для того, щоб запросити їх на вечірку, де вони зможуть спробувати м'ясо впольованого ними кабана.
Свиня, яку ви можете з'їсти з нами. Ну, давайте.
Вождь сказав своє слово!
І бажання попоїсти заставляє решту хлопців стати перебіжчиками. Обурений Ральф вирішує прийти на вечірку і сказати своє слово.
Шматок м'яса не вартий шансу на порятунок.
Але Джек абсолютно не налаштований слухати Ральфа і влаштовує танці мисливців. А паралельно з тим Саймон взяв хімічний ліхтарик і вирішив розвідати печеру, в якій начебто живе монстр, і там він знаходить бездиханне тіло пілота. Ошелешений знахідкою, він біжить на пляж, де відбувається вечірка. В процесі ритуального танцю діти до глибини душі лякаються того, що в темноті приближається. Їм здається, що монстр їх атакує, і Джек очолює контратаку. А коли мисливський азарт та страх проходять у світлі блискавки, відкривається правда, що вони вбили Саймона. Ральф розбитий.
То був Саймон.
А тим часом в лагері Джейка ніхто особливо не тривожиться з даного приводу, а більше того, вони нарешті вичислили крадія і вирішили його відшмагати в знак покарання.
Він заслужив це!
Також Джек наголошує, що проблема монстра як ніколи актуальна і їм слід бути обачним, а вночі збирає банду і знову робить наліт на лагер Ральфа. Цього разу їм потрібні окуляри порося.
Виходь звідти. Ти мені потрібен.
Вони викрадають окуляри, і для хлопчика це стає дуже великою втратою.
Ральф, я нічого не бачу.
Після пролитих сліз Порося і Ральф, набравшись рішучості, відправляються у лагер мисливців на серйозну розмову. Але вже зразу розмова переходить в агресивні переговори. Та в певний момент ініціативу перехоплює Порося. Він сурмить в мушлю і намагається сказати промову.
Не можемо поводитися як діти.
В його словах багато сенсу, він вкотре доводить, що він досить недурний хлопець. Але один із мисливців просто скидає йому на голову великий камінь.
Жити в мирі.
Для хлопця цей випадок стає смертельним. Ральф шокований, він намагається звинуватити мисливців, але вони починають і в нього кидати камінням. Тому йому не залишається нічого, окрім як втікати. Тепер він залишився один серед ворогів. Провівши ніч у джунглях, зранку він просинається від запаху диму і розуміє, що Джек із племенем влаштували на нього полювання. Під час погоні йому вдається відірватися і сховатися, але його тут же знаходять брати-близнюки, які на диво не здають його.
Там щось видно?
Ні. Нічого.
Але ще один мисливець його бачить, і все плем'я біжить за Ральфом. Ральф з останніх сил добігає до пляжу, де просто падає прямо в ноги офіцера армії. А слідом за Ральфом із вереском вибігає плем'я. Схоже, армія була відправлена на пошуки і порятунок хлопців.
Що тут відбувається?
І фільм закінчується на сцені гелікоптера, який летить над островом. Можна уявити, що він летить прямо із снів Саймона.